Збірна України вчетверте в історії вийшла на Євро, завдяки чому ми перемогли. Чому матч проти Ісландії набагато краще, ніж проти Боснії, що було ключовим у плані Реброва, хто зробив різницю. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про матч України та Ісландії. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка і давайте розпочинати. Отже, порівняно з матчем проти Боснії та Герцеговини, Ребров зробив три зміни у стартовому складі. Зміна номер один – це Яремчук замість Довбика. Заслужено, тому що саме Роман перевернув той матч у «Зеніті». Друга заміна – це Маліновський замість Зінченка. Ще на передматчі прес-конференції Ребров говорив про те, що Зінченко, можливо, теоретично, не факт, що зможе зіграти два матчі поспіль, враховуючи, що він ще недавно був травмований. Також ця заміна логічна ще й тому, що у Олександра не все в матчі проти Боснії виходило. Ну і третя заміна – Віктор Циганков зміг зіграти зі стартових хвилин. Гру проти Боснії він пропускав через травму, котру отримав ще в виступах за Жирону. Тут же одразу з перших хвилин і відіграв фактично весь матч. Його замінили аж на вісімдесят восьмій хвилині. Зубков залишився на, на лаві для запасних. Ісландці ж в свою чергу грали традиційно, звично для е, тренера Харейди, для своїх останніх матчів чотири чотири два, що стосується ігри з м'ячем, ігри без м'яча, і дуже часто ця команда опускалася в лінію в обороні навіть більше, ніж чотири людини, п'ять, а то й шість, але про це трошки згодом. Структура збірної України змін суттєвих таки зазнала. Можна, звісно, порівнювати з другим таймом проти Боснії та Герцеговини, але в цілому це було домінантно з м'ячем. Структура нашого володіння була такою, котра мала би давати можливості та заходи біля чужих воріт. Давайте розбиратися. Отже, при розіграші м'яча у нас здебільшого залишалася трійка позаду. Це Бражко, котрий був найближчим серед всіх взагалі польових футболістів до власних воріт. Справа від нього був Забарний, а зліва Микола Матвієнко. Інколи в трійці опинявся хтось з флангових захисників, а Бражко піднімався вище. Але завжди, завжди там була трійка. Рівно тому, що наверху пресингу Ісландії є два футболісти. чотири чотири два схема, два форварди завжди пресингують тих, хто розігрує м'яч. І коли ти утворюєш там трійку, у вас там автоматично утворюється більшість. При цьому завжди в широких позиціях було два флангових футболісти. Здебільшого це Віталій Миколенко зліва та, увага, Віктор Циганков справа. Звісно, були зміни, це не якась аксіома чи якась стала. Миколенко міг бути в глибині, Мудрик в ширині, Конопля міг бути в ширині, а Циганков в глибині. Але здебільшого саме Циганков та Миколенко виконували фактично ролі латералів, коли наша команда була з м'ячем. Ось приклад, коли все абсолютно видно. Позиції Циганкова, Коноплі, Миколенка. Бражко виконує хорошу передачу дальню, якраз на забігання Віталію Миколенку, котрий опинився на вістрі. Прийняв м'яч, але, щоправда, пробив повз ворота з дуже небезпечної позиції. Або тут позиція також про ширину Миколенка, коли Конопля протащив, віддав передачу і там якраз замикав Миколенко, котрий з льоту в дотик пробив повз ворота. Плюс було багато змін позицій. Якщо в матчі проти Боснії я критикував історію про те, що зміни позицій були, але це все було статично, то тут такого не було. Наприклад, Миколенко в цьому епізоді вривається фактично по центру, На позиції центрального форварда в ту зону. І одразу йде йому передача, щоправда, перехопили. Словом, ми були набагато більш динамічними та цілісними. Зрозуміло, що це не призводило до величезної кількості моментів біля воріт ісландців, але це давало рух, це давало величезну кількість спроб. Так? І тут треба говорити про заслугу саме тренерського штабу. Він змусив цю команду якось зарухатися, якщо порівняти з матчем, котрий відбувся у четвер. Ну а зараз важливе оголошення від нашого партнера компанії Фавбет про те, що, блін, в найближчі дні футболу то не буде, але буде баскетбол, Євроліга, Жальгіріс проти Мілана. Литовці, котрі в кожному домашньому матчі організовують перформанси та підтримують Україну, повинні перемогти. За котируванням Фавбет саме вони є фаворитом. Коефіцієнт на їхню перемогу одна ціла шістдесят дев'ять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то глядайте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Отже, вище я говорив про те, що був рух, була динаміка, була структура в володінні хороша, котра дозволяла, по-перше, розтягувати ісландців, так, що робили латералі, а по-друге, якось вириватися між лініями, відкриватися там. Давайте зараз поговоримо про цю тонкоту роботи між лініями, котру демонстрували передусім футболісти атакувального нашого плану. Отже, приклад: Миколенко в ширині, Мудрик вривається у лівому на півфланзі, йде передача на Михайла, того відтісняють у фланг, але Віктор Циганков з позиції правого латераля, чи то правого півзахисника, зміщається дуже близько якраз туди до е, зони Мудрика і отримує пас від Михайла. Притримує м'яч, очікує вривання від Мудрика і відкидує на е, півзахисника Челсі. Той виконує простріл, котрий перехоплює воротар збірної Ісландії. Рух, рух і ще раз рух. Він був. І інший приклад – це відкривання центральних півзахисників. Руслан Маліновський був досить активним в цьому плані. Не суперефективним, але активним. Ось, наприклад, він класно відкрився між лініями, отримав пас від Забарного і одразу шведою віддав передачу на Віктора Циганкова. М'яч перехопив аж центральний захисник, а не той, хто мав з Віктором грати один в один. Інший приклад, тут вже Циганков трошки опускається, отримує передачу, але віддає в дотик невдало. Давав на Маліновського, але Гудмунсон цю передачу перехопив. Словом, не все виходило, не все вдавалося, не було гостроти в аномальній кількості, не було моментів, після котрих ти скажеш, ну блін, чого ж ви там не забили штук три чи чотири, але ще раз, сама активність, самі підходи, сама структура – це те, що подобалося. Якщо Маліновського та Циганкова відкривання вдавалися, а далі загострювати було тяжко, то Судаков та Зінченко, котрий потім вийшов на заміну, ну вони справді були футболістами, котрі розрізали. Найперше, найголовніше про Судакова. Я буду потім розбирати голи збірної України, там було два асисти від Судакова, але і окрім цього Георгій Чудово себе проявив. Він знаходив м'яч, він знаходив простір, він знаходив партнерів по команді, він склеював це все докупи. Як, наприклад, тут, коли Матвієнко високо піднявся, обігрався він з Георгієм Судаковим, і в цей момент утворилася зона, куди вірвався Маліновський. Судаков віддав досить таки нелегку, неочевидну, складну передачу. Так? І Маліновський отримав м'яч і заробив кутовий після свого вривання. Або, наприклад, тут, коли вже Зінченко, котрий замінив Маліновського, класно також відкрився між лініями і також класно знайшов передачу Романа Яремчука, котрий пробив повз ворота, б'ючи у ближній кут. Тому, підсумовуючи цей весь блок, я скажу про те, що, звісно, нам бракувало ефективності. Але порівнюючи матч у четвер і цю гру, по всьому, по цілісності, по активності, по підходам, ну це просто небо і земля. Це справді була інша команда, особливо у другому таймі. Але ця інша команда все одно не була супернадійною при грі в обороні. Зрозуміло, була величезна активність від Забарного та Матвієнка щодо гри з м'ячем. Фактично вони були розігруючими футболістами, а Бражко був їхнім страхуючим. Матвієнко та Забарний часто високо підіймалися, протягуючи м'яч, або взагалі ризикували до останнього, коли отримували щось схоже від ісландців на пресинг. Були моменти, коли в неочевидних ситуаціях ми втрачали м'ячі. От такий момент, наприклад, був в другому таймі, навіть не буду його показувати, тому що це реально біль, коли Забарний віддав дуже якусь очевидну і незручну, незграбну передачу. Торстенсон перехопив, віддав на Гудмундсона, а той відверто пробачив збірну України. Ляп і промах – це пропущений гол від збірної Ісландії, тому що як це по-іншому пояснити, я не знаю. Гудмундсон обігрався з Гаральдсоном близько біля нашого штрафного майданчика і зробив дуже неймовірне. Неймовірне – це те, що він посадив на сраку одразу двох футболістів збірної України. Спершу Руслана Маліновського, потім хитнув вліво Володимира Бражка і пробив так, що Лунін не зміг нічого зробити. Тут, звісно, є питання до того, чому і Маліновський, і Бражко послизнулися. Чому по ходу всього матчу у багатьох футболістів збірної України така проблема виникала. В ісландців, зокрема, я помітив лише такі проблеми у Гаральдсона. Але це те, що я говорив після Боснії. У Альберта Гудмундсона справді є висока індивідуальна майстерність. Він фактично сам, самотужки придумав цей гол у просторі, де фактично простору не було. Він сам собі створив і простір, і можливість для удару. Ну і, звісно, до Андрія Луніна також тут можуть бути питання. Рівно тому, що він не зробив півкроку в сторону руху м'яча. Він залишився на тому ж самому місці, де стояв. І з того самого місця без наскоку було складно виконати стрибок, після котрого до м'яча реально було дотягнутися. Фактично цей удар поставив в ступор Луніна. Він не повірив, що Гудмундсон, будучи з двома гравцями збірної України, зможе отримати простір та момент для удару. Тобто це шокувало абсолютно всіх. Плюс в нас були величезні проблеми з тим, щоб якось нейтралізувати Гаральдсона. Це футболіст центру поля, котрий виступає за французький Ліль, один з найбільших талантів на своїй позиції у європейському футболі.
Ще нещодавно Ліль заплатив за цього футболіста Копенгагену п'ятнадцять мільйонів євро. Він може зіграти і в центрі поля, як було матчі проти Ісландії, і на флангах, як це було матчі проти України. Але всюди завжди він виділяється неймовірною тонкотою роботи з м'ячем. Найяскравіший приклад для мене, я просто не можу про нього промовчати, це те, як він, ну, фактично п'ятьох футболістів збірної України пошив у дурня. Подивіться, де з м'ячем Гарльсон. Подивіться, що по ньому грають одразу кілька футболістів. Мудрик, Судаков, хто там, Миколенко, блін, чотири людини. Він розуміє, що на ньому з чотирьою, з чотирьоються, як це буде, квартет проти нього, але вони всі під праву його ногу. Він зміщається в ліву сторону, тікає від всіх, прокидає ще одного футболіста, видає передачу на Торстенсона, і там фактично ситуація один в один, яку нейтралізує ще й лівий захисник збірної Ісландії, котрий своїм вриванням прибирає коноплю. І Торстенсон добре пробиває, а Лунін м'яч парирує. Ну і плюс у нас були складнощі з тим, щоб справлятися з пресингом збірної Ісландії. Я не говорю, що у нас були прямо якісь величезні пожежі чи ситуації, як з втратою Забарного, були закономірністю. Ні, але було складнувато, просто точно не було. Гляньте, будь ласка, ситуацію, як ісландці нас затиснули на нашому лівому фланзі оборони. Фактично всі перекриті, навіть траєкторія ймовірної передачі на Луніна також. Миколенко дає на Судакова, і той, ну, не, не ризикне на воротаря віддати. Розуміє, можуть перехопити. Єдиним варіантом Георгія було фактично або вибити, або просто притримати м'яч, качнувши опонента. Але оце от притримати м'яч, качнувши опонента, це було дуже небезпечно в цій ситуації біля власних воріт фактично. Але Судаков витримав цей тиск, показав, що десь на Луніна, людина, котра грала по Матвієнку, змістилася до воротаря, і тоді вже Микола опинився абсолютно один. Судаков віддав на нього, а той вибив. Правда, ісландці знову перехопили. Словом, ісландці мені сподобалися. Це симпатична команда навіть щодо гри з м'ячем. Це команда, котра має хорошу структуру, має хороших молодих талантів. І це команда, котра має хорошу, правильну агресію з точки зору розпорядження м'ячем. Так? Відібрали, одразу пішли в атаку. Плюс ця команда має хорошу агресію щодо просування м'яча. Відібрали, одразу пішли вперед. Ну, приємно з ними грати, приємно на них дивитися. Так? І саме завдяки збірній Ісландії, мені здається, цей матч був досить приємним для перегляду. Це не було це кров з очей, що було матчі проти Боснії. Боснійці зробили таким той матч. Ісландці дали нам можливість, та й собі таку можливість пограти у футбол. Респект їм, звісно. Ну а ви не забувайте, будь ласка, про те, що потрібно підтримувати Збройні Сили України. Я збираю кошти для бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади, котра воює на Донеччині, на Сіверському напрямку. Військовим там потрібні два потужні дрони з тепловізором Mavic три Thermal. Сума збору триста дев'яносто тисяч гривень. Частина коштів вже зібрана, але треба ще дозбирати. Майте на увазі, що банка є в описі. Закиньте туди кожен, ну, бодай по кілька, по кілька гривень. Кожен донат є важливим.
Повертаючись до матчу і до приємності ісландців, так, вони були приємнішими, ніж боснійці, ще й тому, що не зберігали компактність. Ця історія відбувалася. Ось подивіться на приклад. Збірна Ісландії часто сідала в лінії навіть в шість футболістів, тому що, наприклад, Віталій Миколенко високо піднімається і по ньому грає правий півзахисник Гаральдсон, котрий опускається туди. Ось ця от така типу лінія від мене, да? Шість футболістів там. Це добре, тому що ви дограєте з кожним зі своїх, і це погано, тому що вам бракує футболістів, аби прикрити зону підбирання. Це те, що фактично весь матч проскакувало. Це та зона, де частенько були вільності, це та зона, з котрої ми не один раз били по воротах. Гол, котрий забив Мудрик і вивів нас на чемпіонат Європи, фактично пройшов через оту ситуацію. Е, гравці оборони збірної Ісландії не тільки втиснулися до власних воріт, фактично перекриваючи тих футболістів, котрі їх там атакували. Вони не могли їх залишити, але ще раз, зона підбирання була абсолютно вільною. Ось подивіться, Циганков з м'ячем. Мудрик один однісінький. Циганков віддає на Судакова, Мудрик один однісінький, Судаков віддає знову на Михайла, і перед ним вільна величезна площа. Мудрик нічого не видумує, просто більярдно пробиває у дальній кут. Ми скористалися слабиною ісландців, а ісландці нам цю слабину дали. Що ж до першого голу збірної України, то тут слід е, відзначати Георгія Судакова. Що він витворив взагалі? Спершу ісландці атакували. Торстейнсон круто прокинув Забарного, вийшов штрафний майданчик і виконав простріл. Судаков його перехопив, прокинув опонента, протягнув м'яч, підняв голову і зрозумів, є можливість віддати передачу на Циганкова, котрий залишився один в один з опонентом на правому фланзі атаки. Роман Яремчук також виконав хорошу роботу. Що зробив в цьому епізоді форвард Валенції? Він відкрився, чи то побіг якнайдалі від ситуації, де Циганков був один в один проти лівого захисника. Він зробив це для того, щоб не було підстраховки, щоб людина, котра відволікалася на ривок Яремчука, не йшла для підстраховки Циганкова. Відповідно, Циганков опинився один в один, пройшов центр, на замасі прибрав і спокійно пробив у дальній кут. Ці голи Циганкова та Мудрика вивели нас на чемпіонат Європи. Це вже четвертий поспіль чемпіонат Європи, у котрому ми братимемо участь. І третій поспіль, на котрий ми відібралися, тому що на Євро двадцять дванадцять ми грали, тому що були господарями того турніру. В групі ми зіграємо проти збірних Бельгії, Словаччини та Румунії. І поки що не зрозуміло і не, неможливо спрогнозувати, якою буде збірна України на цьому турнірі, які в нас там взагалі шанси, так, якими будуть бельгійці, словаки та румуни. Тут потрібно говорити вже, коли стануть відомі якісь заявки, товариські матчі відбудуться перед самим турніром. Тоді можна буде щось предметно говорити. Зараз ну дуже буде вилами по воді. Тому що я не уявляю собі, якою буде збірна України, ще кращою та ціліснішою, ніж в матчі проти Ісландії, чи повністю ніякою, як в матчі проти Боснії та Герцеговини, чи такою, що страшно страждає проти Мальти, наприклад. Та? Тобто цю збірну України неможливо зловити в її стабільності. Я не бачу якоїсь дистанції, на котрій, я би сказав, вони продовжують, вони гнуть взагалі свою лінію, так? Тому ця команда якась абсолютно різна в кожному з матчів. І спрогнозувати її, передбачити щось просто неможливо. А вам, щоб нічого не пропустити, не профукати якісь, наприклад, новини зі стану наших суперників на Євро, точно потрібна підписка на телеграм-канал Трибуни. Там є вся повна, детальна інформація, та ваша рука буде там точно на пульсі. Деталі будуть в описі до цього відео. Отже, підсумовуючи, перший матч України проти Ісландії був набагато кращим, ніж проти Боснії та Герцеговини. Цілісність, структура, швидкості, відкривання, насичення зон, гострота, тобто все було. Так? І ще раз, картинка, малюнок гри мені справді сподобався. Друге, важливим фактором цього матчу було виздоровлення Віктора Циганкова, котрий був досить інертним по ходу всього матчу, але вирішив епізоди. Ну і, звісно, Георгія Судакова, котрий, ну, з запасом ем ві пі, дві гольові передачі і плюс загалом дуже і дуже багато гостроти. Третє, я б відзначив Сергія Реброва, котрий взагалі продумав цю всю структуру і трошки перепрошив збірну України. Це дозволило нам бути агресивнішими та більш націленими на атаку. Це те, що було конче необхідно проти Ісландії, враховуючи, що той факт, що ми першими, знову першими пропустили, і це очевидний мінус. Ну і четверте, давайте просто порадіємо. В такий складний час наша збірна буде на великому європейському футбольному форумі. Вау, круто! Ура! Ваші вітання, святкування, гайда в коментарях. Ну і всім дякую за увагу. Мої інші відео тут та отут. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!